Деякі кімнатні рослини мають здатність природньо зволожувати повітря у приміщенні, виділяючи вологу через процеси випаровування. Це особливо корисно в опалювальний сезон або в умовах сухого клімату, коли вологість повітря може знижуватися до рівня, що викликає дискомфорт для дихання і шкіри. Розглянемо детальніше рослини, які допомагають зволожити повітря в кімнаті, та як їх можна використовувати для покращення мікроклімату в домі. Сансевієрія – щучий хвіст. Сансевієрія – одна з найвитриваліших кімнатних рослин, яка не лише покращує інтер'єр, але й активно зволожує повітря. Вона також виділяє кисень вночі, що робить її ідеальною для спальні. Сансевієрія невибаглива до освітлення і поливу. Вона може рости у напівтіні та витримує періоди посухи. Це робить її чудовим вибором для людей, які шукають невибагливу рослину для зволоження повітря. Фікус Бенджаміна. Фікус Бенджаміна – одна з найбільш популярних кімнатних рослин, відома своїми блискучими зеленими або строкатими листками. Фікус виділяє значну кількість вологи під час випаровування, покращуючи рівень вологості у кімнаті. Він потребує яскравого, але розсіяного світла. Поливати слід помірно, але ґрунт не повинен пересихати. Також варто уникати різких перепадів температури, які можуть викликати опадання листя. Спатіфілум – жіноче щастя. Спатіфілум відомий своїми елегантними білими квітками та здатністю очищати та зволожувати повітря. Він виділяє вологу через листя, що робить його ідеальним для кімнати з сухим повітрям. Спатіфілум любить високу вологість і розсіяне світло. Потрібно стежити, щоб ґрунт завжди був вологим, але не перезволоженим. У спеку рослину можна обрискувати водою. Хлорофітум – зелена лілія. Хлорофітум – це невелика рослина з вузькими зеленими або строкатими листками, яка відома своєю здатністю очищати повітря та зволожувати його. Вона також дуже витривала і підходить для будь-яких умов. Хлорофітум невибагливий, але полюбляє яскраве розсіяне світло. Полив повинен бути регулярним, ґрунт не має пересихати. Цю квітку легко розмножувати, оскільки вона утворює дочірні рослини. Папороть нефролепіс. Нефролепіс або кімнатна папороть добре відома своїми густими листками, які активно випаровують вологу, зволожуючи повітря. Ця рослина також допомагає очищати повітря від шкідливих речовин. Папороті люблять вологе повітря, тому їх варто регулярно обрискувати водою. Вони найкраще почуваються в затінених місцях без прямого сонячного світла. Ґрунт завжди повинен бути вологим, але не перезволоженим.
Драцена. Драцена – красива декоративна рослина з довгими вузькими листками, яка також допомагає підтримувати вологість повітря на належному рівні. Вона здатна очищати повітря від токсинів і активно випаровує вологу через листя. Драцена потребує яскравого, але не прямого світла. Поливати слід помірно, даючи ґрунту трохи підсохнути між поливами. Регулярне обризкування допоможе підтримувати вологість і здоровий вигляд листя. Фікус каучуконосний має великі м'ясисті листки, через які випаровує вологу, зволожуючи повітря. Окрім цього, фікус очищає повітря від шкідливих хімічних речовин, таких як формальдегід. Фікус любить яскраве розсіяне світло і помірний полив. Важливо не заливати рослину, оскільки застій води може призвести до гниття коренів. Листя можна протирати вологою ганчіркою, щоб видалити пил і покращити випаровування. Англійський плющ гедера. Англійський плющ є не тільки красивою ампельною рослиною, але й допомагає підтримувати вологість повітря. Він відомий своєю здатністю очищати повітря від різних токсичних речовин. Плющ любить прохолодні приміщення і півтінь. Полив повинен бути регулярним, але важливо уникати застою води. Також плющ любить високу вологість, тому регулярне обризкування дуже корисне. Аглаонема – це декоративна рослина з великими строкатими листками, яка активно випаровує вологу. Вона ідеально підходить для приміщень з низькою вологістю, оскільки допомагає її підвищити. Аглаонема не вимагає багато світла, тому добре росте в тіні або в напівтіні. Полив повинен бути регулярним, щоб ґрунт залишався злегка вологим. Вона також добре переносить високу вологість повітря. Монстера – відома рослина з великими різьбленими листками, яка виділяє значну кількість вологи через випаровування. Вона створює сприятливий мікроклімат в кімнаті, підвищуючи вологість і очищаючи повітря. Монстера потребує яскравого розсіяного світла та регулярного поливу. Ґрунт повинен бути злегка вологим, але не перезволоженим. Влітку рослину можна обризкувати для підтримання вологості повітря. Пеперомія. Пеперомія – це компактна рослина з м'ясистим листям, яка може допомогти зволожити повітря в кімнаті. Вона також досить проста у догляді, що робить її чудовим вибором для тих, хто шукає невибагливі рослини. Пеперомія потребує розсіяного світла і помірного поливу. Вона не переносить надмірного зволоження, тому важливо не заливати ґрунт. Як же рослини зволожують повітря? Рослини зволожують повітря через процес транспірації, виділення води через пори на поверхні листя. Вода, яку рослини поглинають через корені, частково випаровується через листя. Цей процес підвищує вологість повітря в кімнаті, особливо якщо у вас є кілька великих рослин. Як же можна використовувати рослини для зволоження повітря?
Розміщуйте рослини разом. Якщо кілька рослин стоятимуть близько одна до одної, вони створюватимуть вологий мікроклімат, посилюючи ефект зволоження. Регулярно обрискуйте листя. Це допоможе збільшити вологість навколо рослин і підвищити рівень зволоження повітря. Використовуйте піддони з водою і галькою. Можна поставити горщики на піддони з галькою та водою. Вода буде випаровуватися, створюючи додаткову вологість, а коріння рослин не буде занурені у воду, що запобігає їх гниттю. Використання кімнатних рослин для зволоження повітря – це не лише естетично, але й корисно для здоров'я. Рослини не тільки підвищують вологість, але й допомагають очищати повітря від шкідливих речовин, покращуючи якість мікроклімату в приміщенні.
Дякую за увагу. Пишіть питання в коментарях. Успіхів вам!